Що станеться зі США? За два роки повномасштабної війни України з Росією з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік США надали Україні близько ста дванадцяти мільярдів доларів допомоги. Ці насправді великі гроші пішли ні більше, ні менше на те, щоб зупинити наступ російського імперіалізму в Європі. Американці, як ніхто, знають, що означає воювати з імперією. Адже так само, як США під час війни за незалежність в тисяча сімсот сімдесятих роках боролися проти Британської імперії, ваше величносте, без образ, так і Україна зараз протистоїть Російській імперії, хай навіть вона носить іншу назву і прикривається завісою демократії. Україна, як у свій час батьки-засновники США, прагне не змарнувати свого шансу бути вільною і процвітати.
I am not throwing away my shot. Hey yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot.
Ну а Росія наполягає, що коїть всі ці жахи просто від великої любові до ближнього.
And when push comes to shove, I will send a fully armed battalion to remind you of my love.
Это братский народ и братская страна, то мы и должны поступить как близкие родственники и поддержать украинский народ в этой сложной ситуации.
Це протистояння обходиться Україні дуже дорого, і мова не тільки про гроші. Та якщо вже ми використали слово «дорого», його все одно недостатньо, щоб повністю описати те, скільки коштуватиме світові, зокрема США, поразка України у війні з Росією. Ціною такої поразки без перебільшення може стати втрата стабільності у всьому світі. Якщо Україна програє, Росія піде далі, в Європу. Чимало зусиль піде у європейських країн на переозброєння, збільшення оборонних витрат, а головне на те, щоб об'єднатися і діяти злагоджено і швидко. І поки що не ясно, чи протистояти Росії буде НАТО, чи європейські країни постануть перед ворогом самі, без участі США. Про те, з якими викликами зіштовхнеться Європа, якщо Україна програє, ми вже розповіли у відео на нашому каналі. Звісно, Сполучені Штати Америки більш захищені від Росії територіально великою відстанню та океаном. Але що буде США, якщо Україна програє у війні з Росією? Чи уникнуть Штати наслідків, якщо нічого не будуть робити і чекати, що все вирішиться без них? Чи правда, що захист і підтримка України в інтересах Сполучених Штатів? Скільки коштуватиме США поразка України? Пояснюємо. Наслідки перемоги Російської Федерації у війні з Україною. Якщо Росія переможе, це може потягнути за собою нові війни. Стане зрозуміло, що в цьому світі можна діяти силою, окуповувати, вторгатися, захоплювати, знищувати. Якщо гарантії Сполучених Штатів як глобального лідера не діють, це означає, що можна не боятись ані відповіді, ані покарання.
Поразка України – це перемога Росії і перетворення Росії на ще агресивнішого гравця, який піде далі.
Китай проти Тайваню. В художньому американському фільмі «Ефект метелика» є фраза про те, як помах крил метелика на одному кінці світу може спричинити землетрус на іншому. Якщо розвинути цю думку далі, то через поразку України Китай, наприклад, може оголосити війну Тайваню. І це вплине на США. Щоб пояснити, чому це може статися, треба трохи відмотати плівку назад. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році після падіння династії Цін була проголошена Республіка Китай. Вона проіснувала до кінця Другої світової війни. А потім політичний ландшафт змінився. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому війна між комуністами Мао Цзедуна та націоналістами Чан Кайші закінчилася перемогою комуністів. На більшій частині Китаю оголосили Китайську Народну Республіку – К Н Р. Уряд Чан Кайші разом з армією і мільйонами біженців відступили на острів Тайвань і зробили його своїм осідком і бастіоном націоналістичного Китаю. Західні держави продовжували підтримувати дипломатичні відносини з Чан Кайші і визнавати його уряд як єдиний законний уряд Китаю. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят першому Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, яка передала місце Китаю в ООН Пекіну. Захід більше не вважав уряд Чан Кайші легітимним урядом Китаю. Тайвань опинився у дипломатичній ізоляції. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому США встановили дипломатичні відносини з Китайською Народною Республікою і визнали єдиний Китай. Однак Вашингтон пообіцяв підтримувати Тайвань у сфері безпеки. У Штатах ухвалили закон про відносини з Тайванем. Він зобов'язував США допомагати острову постачанням військової техніки і матеріалів, необхідних для самооборони. Станом на кінець дві тисячі двадцятого Тайвань входить в топ двадцять п'ять найбагатших країн світу. Тайвань є провідним глобальним технологічним центром. Тайванські компанії постачають шістдесят три відсотки напівпровідників у світі. Для розуміння, США постачає дванадцять відсотків. Тільки компанія Taiwan Semiconductor Manufacturing Company T S M C виготовляє понад половину світового обсягу чипів та близько дев'яносто відсотків сучасних процесорів. Такі тайванські підприємства, як Quanta і Foxconn, є найбільшими світовими контрактними виробниками електроніки та комп'ютерів. Якщо говорити простіше, від Тайваню залежать всі наші айфони, Xiaomi і ноутбуки. Тайвань є незамінним на ринку високих технологій завдяки пріоритетам в економічній сфері та розвитку науки. Якщо політична чи економічна ситуація на острові дестабілізується, погано буде не лише тайванському населенню, але й ринку технологій у сучасному цифровому світі. Плюс на Тайвані потенційно можна розміщувати ракети великої дальності, здатні атакувати важливі промислові центри Китаю. Тайвань є наріжним каменем ідеологічної, дипломатичної і військової стратегії США в Азії.
Військова присутність Китаю на островах Південно-Китайського моря, яке він вважає своїми внутрішніми водами, щорічно збільшується і потенційно може стати зоною міжнародного конфлікту. Голова К Н Р Сі Цзіньпін називає воз'єднання Китаю з Тайванем неминучим. Китай не наважується розпочинати потужну військову ескалацію, поки США утримують баланс сил в регіоні. Але це може дуже швидко змінитися, і всі зацікавлені сторони ніби тільки й чекають, коли пролунає стартовий свисток і почнеться гонка за перерозподіл світу. І те, що президент Дональд Трамп ухиляється від відповіді на питання, чи будуть США захищати Тайвань від китайської агресії, також не додає оптимізму.
Is it also your policy that as long as you're president, China will never take Taiwan by force?
I, ne- I never comment on that. I don't comment on anything because I don't want to ever put myself in that position. And uh, if I said it, I certainly wouldn't be saying it to you. I'd be saying it to other people, maybe people around this table.
У будь-якому разі, якщо Китай оголосить війну Тайваню, для США це означатиме безмежні економічні витрати. Ще один потенційно небезпечний у плані нових воєн регіон – Далекий Схід. Віднедавна на стороні Р Ф проти України воюють солдати К Н Д Р – Корейської Народно-Демократичної Республіки. Вони опановують сучасне ведення війни, технологічно удосконалюються і можуть бути залученими до потенційної війни в регіоні, ближчому до них. Це означає, що в небезпеці може опинитися Південна Корея, яку підтримують США. Америка активно озброювала і допомагала фінансово Південній Кореї, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, у той час як К Н Д Р підтримував Радянський Союз. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого в Південній Кореї діють американські збройні сили. Вони відповідають за організацію, навчання та оснащення американських військових на Корейському півострові і підтримують свої сили в постійній бойовій готовності. Основою присутності США та демонстрацією намірів американського уряду підтримувати баланс сил в Азійсько-Тихоокеанському регіоні є майже тридцять тисяч американських солдатів, матросів, льотчиків і морських піхотинців. Якщо К Н Д Р, Китай або Росія розпочнуть збройну агресію проти Південної Кореї, чи будуть США захищати свого партнера і союзника? США також підтримують і співпрацюють з Японією, і для неї потенційними загрозами також є К Н Д Р, Китай та Росія. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року за договором про взаємну оборону Японії і США японська сторона відкрито отримує американську військову допомогу. Сили самооборони Японії з тисяча дев'ятсот шістдесятого року зобов'язані брати спільну участь в операціях сил США. Ця співпраця продовжується і досі.
У дві тисячі вісімнадцятому Японія та Сполучені Штати провели найбільші на сьогодні військові навчання навколо Японії. У них брали участь п'ятдесят сім тисяч моряків, морських піхотинців і авіаторів. Чи будуть США захищати Японію як свого союзника в разі нападу ка ен де ер, Китаю або Росії? Ще один конфлікт може спалахнути в Арктиці. Країни так званої Арктичної п'ятірки – Данія, Канада, Норвегія, Росія і США – мають право на розробку природних ресурсів у своїх виключних економічних зонах. А їх в Арктиці зосереджені великі запаси. Це нафта, газ, вугілля, золото та срібло. Внаслідок глобального потепління доступ до них стає можливим. У США вважають, що Росія не зможе фінансувати арктичні проєкти самостійно. Росіяни можуть звернутися за підтримкою до Китаю. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках В М С Китаю і В М Ф Росії вже проводили спільні операції в міжнародних водах біля узбережжя Аляски. Путін заявляє, що Москва буде відстоювати свої інтереси в Арктиці в умовах загострення геополітичного суперництва в регіоні, і що кількість військовослужбовців в Арктиці зростатиме. Ми знаємо, як зазвичай Росія відстоює свої інтереси – танками і ракетами. А в арктичному регіоні вона має одинадцять підводних човнів, здатних запускати ядерну зброю великої дальності. Вісім із них на Кольському півострові. Дональд Трамп, в свою чергу, вже говорить про купівлю Гренландії в інтересах національної безпеки, щоб захищатись від Росії і Китаю. Але мінеральні багатства також є не останньою причиною таких розмов. Так само Трамп хоче собі Канаду п'ятдесят першим штатом. Втім, поки що конфлікт в Арктиці у будь-якій формі все ще виглядає менш ймовірним, ніж в інших частинах світу. Набагато більш ймовірною зараз є війна в Європі. Якщо Україна програє, Росія піде далі, посилена українськими ресурсами і територіями. Поки Європа буде захищатись і боронити свої кордони або в гіршому випадку мати справу з російською окупацією країн Балтії та Східної Європи, США опиняться в цьому новому світі хаосу і війни. Це беззаперечно вплине на їхню політику, економіку, систему оборони і статус на світовій арені. Глобальне лідерство Сполучених Штатів похитнеться. Зрештою, такий геополітичний ефект уже був в американській історії. Після Другої світової війни в США була розвинена економіка, а свої збройні сили вони вважали надпотужними. США боялись розповсюдження комуністичної ідеології в світі. Щоб зупинити комунізм, Америка вступила у війну у В'єтнамі. Американські солдати разом з армією Південного В'єтнаму воювали проти комуністичного Північного В'єтнаму, який підтримували ес ер ес ер та Китай.
Врешті-решт, США зазнали поразки і змушені були покинути В'єтнам. Більше п'ятдесяти тисяч загиблих, сотні тисяч поранених, більше трьохсот мільярдів доларів, а це понад дев'ятсот п'ятдесят мільярдів у сучасних доларах. Це ціна цієї війни для Америки. Ну і приниження в очах усього світу. Світ побачив слабкість США. Цим не міг не скористатись головний опонент Сполучених Штатів Ес Ер Ес Ер. Він кинув усі сили на посилення свого впливу у світі, наприклад, в Африці. Ес Ер Ес Ер активно інвестував у те, щоб вихідці з Африки отримували радянську освіту. США також вкладались у навчання майбутніх керівників африканських країн. Проте, згідно з підрахунками дослідження Open Doors, станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік США фінансували лише двох зі ста іноземних студентів. У Ес Ер Ес Ер же, що називається, гуляли на всі гроші. Усі іноземці отримували радянську освіту за державний кошт. Радянська пропаганда працювала на повній потужності. Вона була ефективною, бо Ес Ер Ес Ер не мав колоній в Африці, і російський імперський шовінізм був прихований. Африка і сьогодні перебуває під російським інформаційним впливом. Росія спекулює темою антиколоніалізму та намагається показувати себе країною, яка не дає Заходу заново колонізувати Африку. Але насправді для Москви Африка є лише джерелом ресурсів, у тому числі для видобутку золота, алмазів і продажу зброї. Посилюючи свій вплив в Африці, Росія намагається здобути собі партнерів у протистоянні з Заходом. Побачивши слабкість США, Росія точно не зупиниться в своєму прагненні підкорити собі інші регіони, деякі територіально, інші інформаційно, для початку. Якщо США знову постануть слабкими перед обличчям всього світу, їхні союзники відмовляться покладатися на них. Бо очікування від того, хто позиціонує себе як захисник демократій у світі, є високими. Ось що сталося в історії американо-іранських стосунків. Іран був союзником Сполучених Штатів з п'ятдесятих років. Він мав виконувати роль плацдарму проти радянської експансії. Іран досяг приголомшливого успіху завдяки реформам, починаючи від рівня грамотності, закінчуючи здоров'ям і рівнем життя. Однак до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року громадське невдоволення зросло і вилилося в повноцінний протестний рух. Його очолював радикальний шиїтський священнослужитель Рухола Хомейні. Це призвело до повалення монархії та краху державного устрою. А одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого було проголошено Ісламську республіку Іран.
У листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого більш як шістдесят американських дипломатів і працівників посольства США в Тегерані захопила група іранських студентів із організації «Мусульманські студенти». Заручників утримували протягом чотириста сорока чотирьох днів, понад шістдесят три тижні, або ж один рік, два місяці, два тижні і два дні. В американсько-іранських стосунках розпочалась тривала криза. Поразка у В'єтнамі і подальші події нанесли удар по авторитету США як глобального лідера. Щоб відновити свою репутацію, Америці довелось витрачати мільярди доларів. Якщо таке трапиться знову і США втратять свою вагу у світі, скільки знадобиться грошей і часу, щоб її відновити? Чи Америка готова до того, щоб витрачатись саме на це, а не на покращення життя і розвиток? Долар, до речі, також може постраждати, якщо світове лідерство США опиниться під питанням. Адже довіра до американської валюти, як до глобальної резервної, спирається на політичну і військову стабільність США. І якщо Америку більше не вважатимуть гарантом безпеки, Китай і Росія цілком вірогідно активізують свої спроби перелаштувати світову економіку на бездоларні рейки. Отже, якщо зараз умовно росіяни для США є ворогом їхніх друзів чи то пак партнерів, то в разі поразки України ситуація зміниться. Росія фактично перетвориться для США на прямого супротивника, і це може призвести до нової холодної війни. А війна, окрім того, що це страшно, це також і дорого. Навіть якщо йдеться не про пряме протистояння на полі бою, а про гонку озброєнь, економічні, політичні, культурні конфронтації. Під час холодної війни оборонний бюджет США становив вдвічі, а то й втричі більше, ніж зараз. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки – вісім-дев'ять відсотків В В П, тисяча дев'ятсот сімдесяті вісімдесяті роки – п'ять-шість відсотків В В П, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік – шість-сім відсотків В В П. Президент Дональд Трамп каже, що зараз відсоток В В П на оборону має бути не менше п'яти. Подальша ескалація безпекової ситуації у світі змусить американську державу витрачати гроші і зусилля не на розвиток і процвітання, а на оборону і протистояння. Щоб не бути голослівними, додамо, що це також розуміють і в самих Сполучених Штатах. Це підтверджує звіт Американського інституту підприємництва, опублікований у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому йдеться про те, який інтерес становить для США перемога України. Через те, що в разі успіху Росія почне погрожувати членам НАТО в Європі, Альянсу доведеться витратити чимало зусиль і коштів на те, щоб як мінімум стримати, а як максимум перемогти росіян вже за межами України.
Короткострокові витрати на допомогу Україні, щоб вона змогла захистити себе від російської агресії, набагато дешевші, ніж довгострокові витрати на те, щоб дозволити Росії перемогти. США додатково знадобиться вісімсот вісім мільярдів доларів в оборонний бюджет. Таким чином, п'ятирічний план Міністерства оборони США до дві тисячі двадцять дев'ятого року збільшиться до п'яти трильйонів двохсот мільярдів доларів. А це приблизно на сто шістдесят п'ять мільярдів в рік більше, ніж заплановано на цей термін. США доведеться збільшити збройні сили на більше ніж двісті п'ятдесят тисяч осіб. Також додатково знадобиться вісімнадцять нових військових кораблів, більше п'ятсот літаків, інвестиції в повітряну оборону, кібербезпеку. Дозволити Росії перемогти Україну коштувало б Сполученим Штатам приблизно в сім разів дорожче, ніж недопущення перемоги Росії. Для розуміння масштабів цих підрахунків ми згадаємо суму, яку озвучували на самому початку відео. За дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки США надали Україні сто дванадцять мільярдів доларів. Тобто це чотирнадцять відсотків від суми, яка знадобиться Америці для захисту в разі перемоги Росії. І це менше, ніж два десятих відсотка федерального бюджету США. Остаточну цифру порахувати складно. Але якщо навіть взяти озвучені Трампом п'ятсот мільярдів допомоги для України, ця сума все одно не дотягує до прогнозованих американських витрат в разі програшу України. Важливо і те, що більша частина коштів з вже наданих пакетів допомоги Україні пішла на виробництво зброї і спорядження, а це означає додаткові робочі місця та податки в бюджет. Іншими словами, підтримка України зробила вклад в американську економіку і готовність до оборони в разі необхідності. Нові війни, втрата США світового лідерства, величезні витрати на оборону – усі ці прогнози вже доволі песимістичні. Але крім цього, поразка України у війні з Росією посилить і внутрішню напругу в США, яка зараз і так зростає. Звісно, зараз американський президент Дональд Трамп почувається доволі впевнено. Під його контролем знаходиться і виконавча, і законодавча гілки влади, адже його партія має більшість в обох палатах американського парламенту. Та це не скасовує того, що вже сьогодні Сполучені Штати Америки розколоті через багато чинників. Є ті, хто радіє рішучості нового президента, але й серед його виборців збільшується кількість розчарованих. Причин достатньо. Масові звільнення держслужбовців, які не підтримали Трампа, суперечливі кадрові призначення в уряді та безпекових інституціях. Наприклад, телеведучий Піт Гегсет на посаді міністра оборони, антивакцинатор Роберт Кеннеді-молодший у Міністерстві охорони здоров'я, проросійська Тулсі Габбард на чолі національної розвідки США. В лютому та березні дві тисячі двадцять п'ятого року штатами прокотилася хвиля мітингів проти Трампа. Громадяни дуже обурилися тим, що Трамп назвав себе королем.
Не мій президент, жодних королів, це переворот та інші фрази були лозунгами протестувальників. Наразі в суді перебуває справа щодо новоствореного Міністерства ефективності уряду, яке очолив Ілон Маск. Статус цього міністерства, як і статус самого Маска, незрозумілий. В жодних законодавчих чи нормативних актах нічого про це не прописано, але орган вже проводить реформи, фактично не маючи повноважень. Тож під час протестів американці виступали також і проти Ілона Маска. В американських судах зараз також багато справ щодо звільнення посадовців, але звільнення навряд чи торкнуться найближчого оточення Трампа, навіть якщо для цього справді знайдеться привід. Наприклад, якщо хтось помилково додасть журналіста в групу, де американські високопосадовці обговорюють майбутні авіаудари по хуситах в Ємені. Саме це сталося в березні дві тисячі двадцять п'ятого, коли головний редактор видання The Atlantic Джефрі Голдберг опинився в чаті «Сигналу» разом з віце-президентом Джей Ді Венсом, главою Пентагону Пітом Гегсетом, радником з питань нацбезпеки Майком Волцем та іншими посадовцями адміністрації. Волц взяв на себе відповідальність за те, що додав журналіста в чат. У відповідь на заклики до Волца і Гегсета піти у відставку, президент Трамп заявив, що сам месенджер «Сигнал» може бути несправним, що в чаті не було секретної інформації, і взагалі цей скандал – це полювання на відьом. Повертаючись до напруги всередині США, за результатами соціологічного опитування Rasmussen Reports, понад сорок відсотків американців вважають, що нова громадянська війна в США можлива протягом найближчих п'яти років. шістнадцять відсотків респондентів вважають подібний сценарій цілком ймовірним. Якщо США до всього цього доведеться мати справу з війною у Європі, про спокій можна буде забути. Вигода США від перемоги України. Україна не планує здаватися, але для того, щоб перемогти Росію, їй потрібна підтримка. Вільна і посилена з її модернізованою армією, випробованою в сучасній масштабній війні, Україна допоможе стабілізувати Європу, а також може стримувати Росію від потенційної агресії на країни Балтії. Спокій в Європі, в свою чергу, позитивно вплине на стан речей на Близькому Сході та в Тихому океані. Іран, Китай, Північна Корея побачать силу, єдність і рішучість НАТО, готовність Альянсу швидко реагувати на загрози. Один з авторів звіту, старший аналітик Американського інституту підприємництва Фредерік Каган, розповідає про те, що, допомагаючи Україні, США отримують свою вигоду. Це в тому числі стимулювання оборонно-промислової бази і виявлення проблем в цій сфері, які варто виправляти.
Він також говорить про те, що США отримає користь від допомоги Україні у підготовці власної армії. А головне, що буде відновлений баланс сил і справедливість. Сильні США разом з сильною Європою продемонструють, що у світі існують правила і межі, яких не можна порушувати, і що за їхні порушення доведеться понести відповідальність.